У Кам'янському дитячі ідеї продовжують змінювати шкільний простір. У межах конкурсу «Бюджет участі діти» учні ліцею №24 представили проєкти, які роблять навчання комфортнішим, а шкільне подвір'я затишним. Цього року саме їхні ініціативи вибороли підтримку та стали переможними. Проєкт «Еко-релакс. Природа для душі» – це нова територія затишку прямо на шкільному подвір'ї, комфортні місця для сидіння та активного дозвілля, що допомагає відновити сили після уроків. Учні підкреслюють, хотіли створити простір, у якому кожен може перепочити, поспілкуватися та просто побути на вулиці. А керівництво підтримало їхню ідею, допомагаючи школярам у розробці проєкту.
Це випускниця мого 11-го улюбленого класу. Так сталося, що діти, дорослі діти зазвичай люблять багато часу проводити біля школи і після школи. І їм не вистачало місця, де можна було би провести зручно, цікаво час, де можна було поспілкуватися. І ось Діана моя Крилова дуже хотіла зробити гарно. Вони ще сподівалися, що встигнуть до свого випускного це все гарно зробити. Тому вона прийшла з такою ідеєю, вона сама її намалювала, вона це бачила візуально, вона її представила. Я вже як класний керівник допомогла десь з підрахунками, яка це буде вартість і як правильно це все оформити. Це був перший досвід у нашому ліцею, тому потрібна була деяка допомога.
Другий переможець – технологічний та надважливий для школи проєкт «Сучасний дзвоник». Це нова система сповіщення, яка дозволяє не лише запускати стандартні дзвоники, а й робити оголошення, повідомлення про важливі події або проводити хвилину мовчання.
Ідея з шкільним радіовузлом в мене з'явилася, коли я зрозумів, що у нас немає в школі такого дзвоника, що оголошує певні новини або щось цікаві, якісь комунікації, як музика, і тому хотілося, щоб було такого більше, і запропонував. Змінилося відчуття, дзвоник оголошує. Ну, так як зараз світла немає, то не оголошує, але коли світло є, він оголошує, коли починається урок, коли закінчується урок чіткіше. І це стало удобно, і комунікації з'являються між учнями, і це набагато краще, і менше учнів стало запізнюватись на уроки.
Школярі з радістю підтримали обидві ідеї, адже вони справді створені для тих, хто щодня навчається та живе цим простором. Так з'являється культура участі, коли діти не просто вчаться, вони творять середовище навколо себе. Конкурс «Бюджет участі діти» з 2022 року дає молоді Кам'янського можливість втілювати власні мрії та пропонувати рішення, важливі для школи та громади. Попри непрості часи, завдяки ініціативі міського голови місто залишається одним із небагатьох в Україні, де громадські конкурси продовжують працювати. І саме тому дитячі ідеї знову і знову перетворюються на реальні зміни.